Колишній журналіст, а нині голова люстраційного комітету при Кабінеті міністрів України Єгор Соболєв на Рівненщині люстраційного прогресу не побачив. Скандали навколо призначення головного міліціянта вважає технологічною помилкою усіх рівненських люстраторів.
В день, коли міністерство приймало рішення, приїхало чи три, чи чотири групи з Рівного, кожна з яких сказала, що я теж входжу в люстраційний комітет. Вони сварилися прямо на кадровій комісії МВС між собою, і кожна група була за окремого кандидата. І генерали сказали: та це не громадськість, це ми таких можемо вам 50 привести. І самі фактично вибирали, виходячи з своїх міркувань і критеріїв.
Ігор Соболєв стверджує, рівнянам слід самоорганізуватися та спільно визначити основні критерії до посадовців, а не з'ясовувати стосунки під час засідань та просто посеред прес-конференції.
Ви в курсі, хто зчинив бійку і з якого приводу вона була? Ця бійка не стосується люстраційного комітету абсолютно.
Шановні,
Пан Лащук прийшов туди і виясняти, не перебивайте.
шановні, все, відійдіть, будь ласка, перебиваємо.
Пан Лащук прийшов виясняти.
Це закритий захід. Вийдіть, будь ласка, це прес-конференція.
Зараз не перебивайте, дай пані нам відповідь, щоб людину.
Щас що? Ви дасте пані відповідь після прес-конференції.
Ні, треба, щоб знали всі.
Давали записано, шановні.
Відійди в сторону.
Відійдіть в сторону, шановні.
Значить, не провокуй бійку.
Несприйняття Рівненським люстраційним комітетом засобів масової інформації Ігор Соболєв вважає помилкою.
Насправді журналісти є природними найкращими активістами люстраційного комітету, справжні журналісти. І недарма ми Бутусова одразу запропонували членам кадрової комісії МВС, і він був туди включений, бо він роками писав про зловживання саме в правоохоронній системі. Творіть журналістський люстраційний комітет, творіть просто систему перевірок кандидатів. Ми журналістів, якщо мобілізуємо, ми отримаємо набагато кращий архів і кращу базу даних, ніж є в СБУ.
Як приклад, у Львові в люстраційному комітеті лише визнані громадою авторитети та багато журналістів. І самі засідання проходять виключно у прямому ефірі на телебаченні.
Ми домовилися з телеканалом ЗІК, який дав нам свій майданчик. Отже, кожну неділю о 10 годині вечора в прямому ефірі ми беремо чиновників місцевих, запрошуємо їх на канал, на телебачення. Працює Майдан як площа, тобто працює пряме включення.
Відкритість люстраційного процесу Єгор Соболєв вважає запорукою вдалих призначень, тому закликає рівненських журналістів не стояти осторонь чистки кандидатів на посади і робити власні люстраційні розслідування. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.